Трамп готовий підтримати законопроєкт про санкції проти Російської Федерації, але з однієї умови, і ця умова є дуже простою. Дональд Трамп хоче особисто контролювати виконання цих санкцій. Ну, плюс також він закликає Європу радикальніше почати працювати з Російською Федерацією, а не так, що тут ми санкції, а тут ми торгуємо, і ну, воно не здається так, що це боротьба така, знаєте, без озирання назад проти Росії. По-перше, чим викликано те, що Трамп, от він лише нещодавно запровадив санкції, які вже зараз обвалили російську нафту до тридцяти шести і шести доларів за барель. Це, ну, досить суттєве зниження ціни. Ну і зараз одразу другий пакет може бути. Наскільки він може бути ударний, і чи дійсно Трамп просто хоче вибити Росію із нафтового і з газового ринків? Будь ласка.
Тут ще, пане Василю, одна, одна буквально фраза відносно пропозиції турків у них ну, організовувати ці зустрічі, якісь перемовини. Ну, поки що, я про це вже повторюю, я вже, чесно кажучи, втомився повторювати, що тема про місце не грає жодної ролі. Тобто нам, ми можемо зустрічатися з пінгвінами десь в Антарктиці, це не проблема, якщо є про що говорити. Ну, крім того, що пінгвіни зараз відкладають яйця і е, прямо на, на снігу їх е, висиджують, якщо не жартувати. Тобто питання не в місці проведення, а питання в тому, що е, е, будуть робити сторони під час цих переговорів. Те, що ми чуємо сьогодні в Москві після анонсованої цієї е, зустрічі, коли президент Зеленський прийме Віткофа, ми чуємо що? Ми чуємо, що е, ну, ми ні про що не знаємо, ми не збираємося ні про що говорити, ми будемо робити те, що е, ми самі хочемо, а коли щось дізнаємося, тоді й подумаємо. От, власне, відразу відповідь на запитання. Тепер відносно Трампа. Е, отут, знаєте, що цікаво і що, мені здається, треба все-таки трампівській команді брати до уваги, що не треба говорити тих речей, які насправді не є правдивими. Тут я делікатно натякаю на те, що говорив недавно Рубіо відносно того, що американці вже вичерпали всі можливі варіанти санкцій. От виходить Трамп і каже, я зараз вам такого зроблю, що мало не здасться. Тому е, я би думав би, що е, якраз у нього в руках є зараз всі важелі впливу для того, щоб швиденько змусити Путіна прибігти е, е, до столу переговорів і не викаблучуватися там, вибачте за цей сленг, але чітко і ясно говорити про те, що треба зробити. Отже, якщо зараз до двадцять першого числа, тобто через три дні, санкції Трамп в черговий раз, не змінивши свою думку, не змінивши свою думку, не е, захоче е, там відсунути, пересунути е, чи взагалі зняти, то тоді у Путіна наступає, ну, власне, період, е, який має завершитися крахом його економіки. От е, після цього, я думаю, що і почнуться реальні переговори, почнуться реальні розмови, почнеться якесь практичне обговорення. Допоки цього немає, ну, всі інші розмови смислу так само не мають.
Так, ну будемо стежити. І тут, звичайно, важливо, щоб і Україна з, зі своєї сторони максимально, максимально показувала сильні позиції і, перш за все, в боротьбі з корупцією, звичайно, тому що за цим зараз стежать Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, та й, власне, весь світ. Ну, я думаю, що і Росія за цим стежить, тому що коли ти бачиш, як гниє у твого ворога, ти розумієш, що він слабкий, тільки боротьба з цими всякими вадами і, і, і брудом, який є. Це не те, що бруд, це просто смертельно небезпечна хвороба для української держави. І тому, звичайно, це зараз дуже важливо, принаймні у цей найближчий час, не просто демонструвати боротьбу, а реально боротися і відрізати оці мацаки. Мені так, до речі, слово подобається, бо всі кажуть щупальця, ні, є українське слово мацаки. Оці мацаки цього спрута, який вже вліз там і в енергетику, я думаю, що в оборонку скрізь він вліз. Тому тут дуже важливо з української сторони теж боротися, а не закликати Трампа, ти давай борися, ми тут будемо якось засилати гроші на Москву. Так не має бути. Тому...
Ну, це очевидно, пане Василю. Я вам просто скажу, що в цьому контексті мене, чесно кажучи, здивував один з, так би мовити, одна офіційна особа, яка почала розповідати про те, що корупція є насправді всюди. От, і це, мовляв, ну, так, така загальна хвороба для багатьох країн. Ну, тільки єдине, що, знаєте, є одна відмінність. Просто в тих країнах, про які згадувалося, це країни Європи, якось немає війни, при тому війни на виживання, війни, на, яка, яка ставить під питання нашу спроможність існувати і жити. Тому за таких обставин корупція в Україні – це не просто неприйнятна річ, а це злочинна річ. І за неї треба справді відповідати, за ці злочини треба відповідати. Я дуже сподіваюся, що ще цього тижня відбудуться нарешті ті кардинальні зміни і в управлінській вертикалі, і в багатьох інших, бо інакше ми цю війну з корупцією не, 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 не виграємо. А не вигравши цю війну, буде дуже важко виграти і ту, яка йде на полі бою.
Так, ну і от ми знову переходимо, бачите, логічно від теми до теми. І наступна тема – поле бою, власне, війна. От коли президент, не президент, а міністр закордонних справ Турецької Республіки розповідав про те, що, за його інформацією, війна наближається до завершення, тому важливо говорити про перемовини і про майданчик, де ці перемовини мали б відбутися. Ну а президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн надіслала листа до лідерів Європейського Союзу, в якому вона передбачає, що війна в Україні закінчиться у дві тисячі двадцять шостому році. А Еммануель Макрон, президент Французької Республіки, який саме зустрічався із президентом Зеленським, сказав, що війна закінчиться до початку двадцять сьомого року. Ну, власне, вони те ж саме сказали, просто різними конструкціями вербальними. Як він сказав, що до кінця моєї каденції, до завершення моєї каденції, сказав Макрон, війна має в Україні завершитися. А на чому вони е, ґрунтують свої такі прогнози? Бо ми вже чули цих прогнозів багато. Міністр закордонних справ Італії казав про два роки. А потім була прем'єрка Естонії, та ні, вона тепер е, дипломатка з питання розширення в Є С, глава дипломатії. А, теж там про, про два роки йшла мова. Потім казав Туск, що от йому Зеленський сказав, що Україна ще може воювати два-три роки. Власне, інші цифри звучали. І мене, знаєте, я коли слухаю ці цифри, два роки, три роки, один рік, півтора роки, мені це нагадує якесь таке жонглювання, і що ніби ці цифри беруться якось з повітря, бо я не знаю, десь, можливо, які мольфари є в Європі, які, чи, чи там Нострадамуси, які їм ці цифри підкидають. Тому що коли ти думаєш, а на чому це базується, бо це може закінчитися завтра, може закінчитися через десять років, реально. І все залежить від зусиль, які будуть докладати, перш за все, Україна, звичайно, але будуть докладати і наші партнери, бо ну, смішно було б думати, напевно, наївно, не те, що смішно, наївно думати, що е, ресурсно і територіально, і в людському вимірі е, невелика Україна може сама розвалити Росію без підтримки. Отже, на вашу думку, чому саме цей рік вони вважають останнім роком активної фази війни?
Знаєте, пане Василю, я думаю, що вони не мольфари, не нострадамуси, вони просто нарешті почали аналізувати те, що і ми їм е, говорили е, місяцями і роками, і тепер починають цим займатися реально і експерти на Заході, що Росія е, – це мильна бульбашка, яка сама себе позиціонувала як велику шалену силу, як другу армію світу, як щось таке, що може на рівні говорити з усім Заходом і так далі, і так далі. Ну тепер, коли е, е, стає очевидним, що Росія – це е, колос на глиняних е, ногах, що В В П Росії менше, ніж В В П Нідерландів, штату Техас чи штату Каліфорнія, то всі прекрасно розуміють, що це вичерпний ресурс.
І ця вичерпність і є відповіддю на питання, скільки буде тривати війна. Якщо цей ресурс вичерпається впродовж наступних трьох місяців, значить війна закінчиться через три місяці. Якщо він вичерпається через півроку, значить через півроку. Якщо через рік, значить через рік. От, власне, про що говорять наші шановні колеги, розмірковуючи над темою, коли ж закінчиться війна. Але для того, щоб ресурс вичерпався, якраз і потрібні дві речі: сучасна далекобійна зброя для України і все те, про що домовлялися, до речі, зараз в Парижі і в Мадриді, і потрібна дуже серйозна фінансова підтримка у вигляді розморозки оцих самих російських грошей. Якщо ці два компоненти, ну і, звичайно, тут, безумовно, героїзм наших захисників, бо це ключовий елемент. Але якщо ці всі елементи складуться докупи, то тоді ресурс Росії продовжувати війну буде зменшуватися максимально швидко. І от тоді ми побачимо, що, можливо, навіть і не два роки, і не півтора, і не навіть не рік. Бо якщо зараз наші герої будуть регулярно, щоденно, що, щоночі винищувати черговий е, нафтовий термінал, черговий нафтопереробний завод, черговий завод з виробництва шахедів, черговий е, військовий аеродром і таке інше, і таке інше, і таке інше. І якщо за цей самий час Росії не буде звідки брати гроші на відновлення, то от і ми виходимо на, не на, на гадання на кавовій гущі, а на приблизний аналіз того, що може статися. Але повторюю ще раз, для себе, для цього треба, щоб зійшлися в одну точку три компоненти. Наші героїчні збройні сили, сучасні озброєння для цих героїчних збройних сил і фінансова підтримка. Ось, власне, те, що може пришвидшити кінець війни. Ось про що, власне, мені здається, і говорять наші західні партнери.
Та, до речі, от знаєте, ми про західних партнерів якраз говоримо. От пише Олександр Краєв в своєму дописі щодо заяви колишнього посла на Росії Майкла Макфола. Він каже, насправді дуже добре, що саме наратив в американських медіа з'являється такий, не те, що проблема є, це щодо корупції в Україні і тому все погано, а вже той факт, що вдалося, а, громадянському суспільству відстояти антикорупційні органи, це те, що було влітку, та картковий майдан так званий, і цим самим антикорупційним органам, звичайно, за підтримки США. Ну тут же ніхто не, як то, не має наївних в Україні, пане, які вважають, що е, за такої великої кількості і наявності фігурантів цих скандалів, які мають реальні важелі впливу, НАБУ і САП могло б це робити без підтримки зовнішнього, зовнішньої сили, такої як Сполучені Штати Америки. Ну, їх просто би з'їли і, і на цьому все закінчилось. Ну, це просто правда. Але все ж таки, попри те, що і є вимога суспільства, і є вимога громади, звичайно, тому що така корупція, вона просто збиває з ніг, чесно кажучи, вона демотивує і просто Засмучує страшенно, а тих людей, які втратили рідних і близьких на цій війні, житло, майно, здоров'я, вона не те, що засмучує, вона просто злить і викликає бажання піти і комусь зробити боляче. Так от, вдалося викрити таку схему в одній зі стратегічних галузей. Сподіваюся, що і в інших стратегічних галузей ці схеми будуть викриті. І я дуже коротко, на вашу думку, все ж таки ось цей, е, м, ця стрілочка зараз стоїть в Білому домі щодо України, що ми рухаємося до того, аби дійти до дна цієї корупції. Це, знаєте, як от до лікаря-стоматолога ти приходиш, і завжди, коли ти не дочистиш зуб, залишиш трохи, воно потім знову починає боліти, наривати. Треба почистити, запломбувати, і тоді все буде більш... Ну, так само, як будь-який нарив там на тілі, треба вичистити все, вичистити, бо воно буде гнити знов. Просто через якийсь час. Воно візуально буде все ніби добре, але воно буде гнити знов. Оцей, отже, є ця політична воля і в Україні, звичайно, і серед наших партнерів для того, аби, ну, в цій ситуації, станом на зараз, просто дійти до кінця і показати всім, що так не можна. Бо це не питання виживання якогось органів, там, світла, наявності чи тепла в людей, чи що ви там більше в платіжки грошей вкладете. Ні, це не в тому питанні. Це питання в тому, що чи буде існувати держава Україна, чи ні. Ну це все дуже просто. Ну, зараз, по-моєму, це очевидно. Будь ласка.
Це правда, це правда, пане Василю, але знаєте, тут є два моменти. Чи хоче цього влада? Ну, позірно, щонайменше, начебто хоче. І бачите, після того, як оця атака на НАБУ і САП захлинулася, ну, все-таки відбулися певні зрушення. І тут ви абсолютно маєте рацію, саме громада довела, українська громада, що вона більше терпіти цього не хоче. Разом з тим, давайте не забувати, якщо подивитися на опитування громадської думки, то на превеликий жаль, і тут треба подивитися нам усім в зеркало, е, велика кількість українців, за різними оцінками до сорока відсотків опитаних, більш-менш толерантно ставляться до теми корупції. Розумієте, це страшна цифра насправді. Це означає, що дуже багато українців кажуть, ну що ж, ну там щось дав, ну щось взяв, ну яка тут проблема? Розумієте, а з цього виростає е, е, і все інше. Тобто нам потрібно зараз на цьому тлі боротьби з цією топовою корупцією, коли, коли крадуть сотні мільйонів, і при тому не гривень, а доларів, поставити питання е, перед суспільством е, і трошки в іншому, е, в іншій площині. Дорогі, е, дорогі співгромадяни, ну припиняємо робити ці речі на, навіть на побутовому рівні. Бо в кінцевому рахунку, якщо ти порушив якусь етичну норму е, от на тому низькому рівні, коли ти станеш і обіймеш посаду на високому рівні, в тебе не буде запобіжника. Ну тоді е, дав чи тоді взяв, а чому мені зараз не зробити цього і так далі, і так далі. Тобто, ви знаєте, це, на жаль, дуже серйозна проблема, і я просто закликаю всіх нас ще раз і ще раз задуматися. Все починається з малого. Тому, якщо ми хочемо, щоб ця ганебна історія в українському суспільстві нарешті припинила впливати на ключові стратегічні рішення, то нам треба братися за це всім разом. І, безумовно, тиснути на владу, безумовно, починати з тих от найбільших е, корупціонерів, злодіїв, я не знаю, як їх ще можна назвати, просто покидьків, тому що е, України, яка воює і яка збирає останні кошти з своїх е, дідусів і бабусів, які по двадцять гривень там, чи по тридцять е, дають на донати нашим воїнам, красти сотні мільйонів доларів, ну то це просто ганебність. Але повторюю ще раз, ми всі повинні спитати у себе самого чи у самої, чи я готовий сказати ні будь-яким проявам цієї корупції. Тоді суспільство почне виробляти в собі антитіла, якщо вже, пане Василю, користуючись вашою, вашим, так би мовити, медичним варіантом, то ми повинні бути е, е, в такому стані, що будь-який е, вірус корупції, який до нас хоче вчепитися, відразу був е, подоланий і вбитий нашими антитілами, тому що ми до цієї корупції вже ставимося як просто до якоїсь загрози, яку треба тут же знищувати.
Знаєте, до речі, коли ті люди, які займаються корупціями, корупцією або які виправдовують корупцію, як от Михайло Подоляк каже, що це все спадок Кремля. Чомусь, ну, от Румунія була в Варшавському пакті, також в країною, так мовити, соціалістичного табору, і там чомусь з корупцією борються. Ну і боролися, там є ціла, там в них там є така персонаж, яка ну, просто стала зіркою в Румунії саме через боротьбу з корупцією. Колись відбувалося опитування, це давній час ще був, ну там більше десяти років тому. В таких країнах, пам'ятаю, як Данія та Естонія, лише сім відсотків опитуваних взагалі знали, що означає слово корупція, політична корупція. Вони просто не знали, що це слово взагалі означає. Не те, що воно там було, а просто не знали. Тому так, десь корупція мінімізована, десь її в принципі немає, тому що люди дбають про державу. І, ну, і знаєте, можна заробляти завжди на якихось прибутках, десь там щось собі можна придумати, але красти на крові, на стражданнях, ну це вже просто, це навіть я не знаю, як це назвати. Треба буде нове слово видумати. До речі, от сьогодні Кембриджський словник, якщо не помиляюся, назвав слово дві тисячі двадцять п'ятого року Парасоціальний. Ну, оскільки люди переходять в ШІ, в соціальні ці, то вони стають, ну, це така парасоціальна активність людей. Вони вже не в соціумі живуть, а в такому парасоціумі, ну, ніби от з штучним інтелектом, з його всякими там речами. Я думаю, що в Україні б це слово, <laughs> ну, точно було б якимось інакшим. Не парасоціальним, напевне, антисоціальним чи асоціальним стосовно певних персонажів. Та, ну я тут ще... А, знову ж таки, щодо західної преси. З одного боку, Урсула фон дер Ляєн, ну, як офіційна посадова особа, президентка Єврокомісії, ну, такий, типу, євроуряд, каже, каже, значить, що рік до завершення війни, і там от, ну, за її даними, а видання «Більд», в якому працює такий відомий військовий аналітик Рьопке, каже, що Україна прямує до стратегічної поразки у війні. Ну, перше, я дуже просто, от вас як дипломата фахового, досвідченого, попрошу прокоментувати, наскільки взагалі людям варто, бо люди реагують зараз на кожен, на кожен великий такий гучний заголовок, зрозуміло, хтось собі псує нерви, хтось хвилюється, хтось починає це переповідати і, ну, власне, жити в неспокої. Як реагувати на такі заяви західних ЗМІ, в принципі, в час війни? І, на вашу думку, чому про це пишеться? Ну, завжди можна прямувати до стратегічної поразки, це ж зрозуміло, тим паче з Росією. Але чому саме зараз і чому такий, знову ж таки, такий гучний і, ну, досить однозначний висновок щодо війни в Україні? Будь ласка.
Ну, пане Василю, я не є військовим, тому я думаю, що
Ну, давайте політичну складову візьмемо цієї заяви. Політичну складову.
так, вам, вам, би, вам би це краще обговорити з тими, хто в цьому знається і розуміється значно краще, ніж я. А відносно заголовків і деяких заяв, то я, ви знаєте, виходжу і завжди виходив з того, що будь-яку заяву треба тричі перевірити. І лише після того, як ти маєш достатньо інформації відносно того, про що йдеться, або з такою інформацією погоджуватися, або її спростовувати. Я, чесно кажучи, думаю, що заява Рьопке, хоча він, давайте будемо відвертими, він намагається бути більш-менш об'єктивним, хоча не без нальоту оцієї сенсаційності, чи, як зараз кажуть, хайповості. Не забувайте, що він працює в газеті «Більд». Газета «Більд» – це найбільш популярна газета в Німеччині, яка не публікує аналітичних матеріалів. Це газета для середньостатистичного бюргера, який п'є пиво і гортає так ліниво на ту чи іншу статтю в цій газеті. А стаття, я вам скажу, я просто працював в Німеччині ще в ті часи, а зараз навряд чи щось змінилося максимально сильно. Ви можете знайти статтю там на три-чотири абзаци, де головним чином промовляє заголовок, а потім іде якась дуже коротка, дуже, ну, скажімо так, ну, е, неаналітична, я так висловлюсь, е, інформація. Тобто якихось пару фактів, і от е, е, з цього якийсь висновок. Тому е, я думаю, що в даному випадку якраз і йде мова про те, що е, Рьопке, мабуть, е, ну, захотілося трошечки підняти і власний рейтинг, і рейтинг газети, і е, от такими заголовками привернути до себе увагу. Я би в цьому контексті більше довіряв би нашим, нашому генеральному штабу, Сирському генералу, які, чи іншим генералам, які безпосередньо відповідають за той чи інший напрямок і розуміють, що відбувається. Бачите, ну от, пане Василю, ви ж пам'ятаєте, що вже, ну це не Рьопке, а з іншого боку, з московицького боку, вже запрошували іноземних журналістів в Покровськ для того, щоб там провести прес-конференцію. Правда, воєнний злочинець Путін якось оголосив, але сам чогось вирішив не їхати. Ну, мабуть, зрозумів, що це буде поїздка в один кінець. Але ж це вже теж почали обговорювати, і у нас вже почалася якась трохи не паніка, все вже все пропало, Покровська нема, Мирнограда нема, все, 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 все вже не працює і так далі, і так далі.
Там вже Куп'янськ, я так розумію.
Ну от виходить, виходить Сирський каже, тут так, тут так, тут проблеми, тут є е, небезпеки, ми це все бачимо, це все розуміємо, е, робимо все для того, щоб ситуація змінилася. Станом на сьогодні вона справді змінилася. Я знову ж таки не претендую на якісь подробиці, я їх просто не знаю, тому не хочу спекулювати, але щонайменше е, я вірю тим людям, е, які за це реально відповідають і які зважують кожне своє слово. Тому я би на ці речі реагував, ну, не так, щоб спокійно, але щонайменше не панічно.
Так.
Їх треба просто брати до уваги, але не робити з них однозначних висновків. Оце те, що я порадив би нашим шановним глядачам, для того, щоб не опускатися, знаєте, в емоційному плані на дно. Бо коли ти на дні, коли ти чуєш навколо все пропало, ти не можеш реально впливати позитивно на хід подій. Якщо ти розумієш складність ситуації і можеш запропонувати якісь варіанти, оце, мені здається, інша історія, інший підхід, який дає нам всім розуміння, що треба робити, а не просто констатувати, що ну, от там погано. Ну, значить, будемо думати, як зробити так, щоб було краще.